Знаєте, у такий звичайний день я би скоріш за все ловив кайманових черепах. Та сьогодні ми вчинимо трохи інакше. Під нашими епізодами про рептилій ви часто пишете: «Койоте, скільки разів тебе вкривали п'явки?» І відповідь на це питання – жодного разу. Насправді, за останні 20 років, що я ловлю черепах у озерах, болотах, річках, по щиколотку у воді, на мене жодного разу не зачепилась п'явка. А єдиний раз, коли п'явка була на мені, це коли я тримав кайманову черепаху, і вона сповзла прямо мені на руку. І навіть у той момент, коли вона присмокталась, вона не висмоктала крові. Є фільм, що називається «Залийся зі мною». І там є сцена, де діти забрели в болото, їх вкрили п'явки, і вони такі: «А, нас їдять живцем!» Такого не буває. І сьогодні ми збираємося довести, що не всі п'явки смокчуть людську кров. І зараз ви, певне, питаєте: «Койоте, ми думали, що побачимо укус п'явки, а ти щойно сказав, що не всі п'явки п'ють людську кров. І так воно і є. Та я вас не підведу. Тож сьогодні ми перевіримо, що станеться, якщо я опущу свою руку у контейнер з двома різними видами.